Якщо ми віддамо Путіну російську мову, то через 10-15 років жодному росіянину вже не прийде в голову шукати щось тут, в Україні. Так? Українська мова – це наш єдиний захист Від Росії, Культура, мова і все інше.
від Росії. Да.
Ми для них це як частина історії, частина культури, частина їхнього етносу. Вони так вважають. І до тих пір, поки ми будуть вважати так, ми постійно будемо з ними мати проблеми. Постійно. А в нас величезна кількість людей не відчуває. Тобто, от, ну, зрозуміло, що є там кордони, країни, там Росія, там Путін. Але при цьому вони не відриваються від російської культури. Треба спочатку своє просто тупо змушувати, буквально, да, ні жодної копійки не давати, ні на що, окрім українського продукту.
Продукту.
Цей вихід набагато простіший, ніж вихід з зони комфорту, коли тебе бомблять, летять ракети і так далі.